<кій> слава Ісусу Христу! Навіки, слава. Я вітаю всіх на початку нашої молитовної варти і запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Навіки, слава. Для нашого ранішнього розважання ми з вами візьмемо текст із книги Левіта. Не будеш надіятись, не, не будеш ненавидіти брата Твого в Твоєму серці. Докори щиро ближнього Твоєму, щоб не взяти на себе Його гріха. Не будеш мститися і не будеш злопам'ятним супроти твоїх земляків. Любитимеш ближнього Твого як самого себе. Я Господь. Знаєте. Ця війна сколихнула людство, ну, принаймні для частини людства, я би так сказав. Не для всіх, але для багатьох. Вона сколихнула і підняла в людях дуже багато бруду, підняла оцю зло. І ця, підняла оцю ненависть, підняла брехню. Я говорю зараз про наших ворогів. Як зовнішніх ворогів, так і внутрішніх, тому що є й такі серед нас. Підняла і оцей весь бруд намагаються вилити на нас. І в цій війні. Найважливіше, що є не просто відвоювати свою територію, а не дозволити цьому бруду війти в моє серце. І от читаючи ці стихи, Господь, даючи закон, тобто пояснюючи людям, як зберегти свою людяність, як зберегти свою чистоту. Чистоту свого серця, чистоту своєї душі, він говорить про те, що ми не повинні ненавидіти. Як сказано, не будеш ненавидіти брата твого, не будеш мститися і не будеш злопам'ятним. Бо всі ті злочини, які вчинені, вони в нас. Викликають бажання помсти. Але що відбудеться, коли ми будемо жити помстою? Що ми будемо е, Якими ми станемо, коли наше бажання перетвориться тільки на оце е, лиш би наші вороги пережили все те, що ми пережили? Я скажу так: ми станемо такими, як наші вороги. Коли, чому Господь Бог застерігає нас від ненависті від злопам'ятства? Тому що ми, бачачи і знаючи, що це є несправедливо, що проти нас вчинили зло. Ми повинні просити правосуддя, в даному випадку, міжнародного правосуддя. Ми повинні просити Божого суду. Ми повинні. Захищати свою землю і її визволяти. Але не ставати такими, як наші вороги. Подивіться на них. Що вони бажають нам і всьому світу? Знищення. Вони цим ядерною зброєю. Вони вбивають, вони гвалтують. Вони це називають нормальним. І от коли ми опустимося до ненависті бажання жити, і будемо жити ненавистю і злопам'ятством, дуже швидко ми станемо такими, як вони. Ми станемо тими, які будуть бажати знищення всіх і всього. Ми не помітимо, коли опустимося до рівня. Вбивство і гвалтування, вбивство дітей старих, гвалтування не тільки дівчат, жінок, але й дітей. Ми опустимося до їхнього рівня. Ненависть і злопам'ятство – це знаєте такий підступний гріх, який, входячи в серце людини, коли людина це дозволяє, поступово перетворює людину на того. Ворога, проти якого я воюю. Що робити нашим хлопцям військовим? Просто виконувати свою роботу не задумуючись. Знаєте, це як на заводі людина стає, от коли є така монотонна конвейерна робота, коли людина просто має механічно робити одну і ту саму роботу. І якщо ще перший час вона ще якось думає про те, що вона робить, то з часом вона перестає аналізувати, перестає думати. Вона виконує роботу, не задумуючись. Виконує роботу, не аналізуючи, просто її робить. А коли закінчується зміна, виходить з заводу і спитати її, а що ти сьогодні робив? І в неї буде ступо. А що я сьогодні робив? Тому що вона не думає? І до деякої міри це рятує людей від того, щоб не зійти з розуму. Чому? Бо саме монотонність притупляє людину, і людина трошки, знаєте, може бути, реально зійти з розуму може. І от наші військові ці ситуації, яка зна війні, це бути такими, знаєте, беземоційними треба, бути тими, які просто виконують свою роботу, не задумуючись. Ми маємо молитися за те, щоб не наповнилось їхнє серце цією злобою і ненавистю. Ми маємо молитися один одного, щоб ми не жили ненавистю, щоб ми не слали тих прокльонів в їхню сторону. Бо кожен прокльонця і злоба, вона повертається назад. Вона роз'їдає людину саму середину. Це як хвороба, знаєте, заразна. Грим. Коли хтось приходить один хворий в дім, там він закашляв, там він чихнув, і все. І всі довкола знову захворіли. А йому при цьому казалося не йди ні до кого. Ти заразний і всіх інших через тебе захворіють. От так само діє ненависть, так само діє злопам'ять. Воно проникає всередину, заражає людину, і людина стає як ворог. Я багато за... сьогодні трошки так, можливо, монотонно. І повторювався, але для мене важливо є, щоб кожен з нас усвідомив, що оці речі, вони можуть нас зруйнувати. Саме ненависть і злопам'ятство руйнує людину на війні, бо хочеться вбивати тоді. Хочеться злоби. Людина хоче тоді, е, знаєте, Переживати і бачити біль і страждання інших, зокрема свого ворога. Коли люди цивільні переповнені ненавистю і злопам'ятством, вони починають внутрішню війну. На прикладі тої ж таки мови. Я не кажу, що мене пов... Я не захищаю нікого. Я просто хочу, щоб ви пояснили, щоб ви зрозуміли, що російськомовні українці, це люди, які в більшості випадків яких ніхто не вчив мови, які не чули і не знали цієї мови. Я говорю про ці терени, східні терени. І коли ти зустрічаєшся з людиною, яка україномовна, і починає... Принижувати і проклинати російськомовних людей. Я скажу так, така людина є як ворог. Які як, як наші зовнішні вороги. Вона породжує ненависть і злобу. А ти візьми і навчи людину української мови. Візьми і розкажи про культуру нашу. Покажи їй. Сам спілкуйся з повагою. Це і є бути українцем, вчити, навчати, ставити з гідністю і повагою до людини. Але якщо ворог відмовляється приймати нашу повагу, якщо ворог хоче нас знищити, ми маємо дати адекватну відповідь. Але при цьому не повинні мати ненависті і зло. Господь Бог попереджає, що ненависть і злопам'ятство призведе нас до того, що ми зруйнуємо свою гідність зсередини. що ми уподібнемось до тих ворогів, з якими зараз воюємо. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, у нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас за грішм. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас за Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішм. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас, грішм. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас, грішм. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий. Помилуй нас, грішня, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішня. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішня, слава Отцю і Сину, і Святому духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови захорони захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну, захорони і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, хто зараз є на окупованій території. Захисти їхнє життя, а наших військовополонених поверни живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорене і захисти нас цей сьогоднішній день, бо ти святий, іси завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Ще раз пригадую, 12, 3, 6, 9 година ми з вами стаємо на спільну молитву нашої молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!